Пані Надія отримала грант за програмою «Власна справа» від Державного центру зайнятості.
Ти приїхав, в тебе нема, ну, знову нічого нема. Ти строїш все з нуля, тобі в будь-якому випадку е, дуже потрібно якийсь старт. І цей старт, окрім твоєї сім'ї, команди людей, які тебе підтримують, е, зробила держава. Це, ну, це дуже круто. Коли написався бізнес-план, коли почали допомагати е, менеджери, дзвонити, питати, що там, як там, зустрічатися, зустрічатися на каву, допомагати. Тобто я побачила, що ці люди так само зацікавлені в тому, щоб підіймати економіку, допомагати людям відновлюватися.
Надія відчинила кав'ярню незадовго після захисту бізнес-плану. За грантові кошти вона придбала необхідне обладнання, найняла на роботу інших внутрішньо переміщених осіб. Жінка також допомагає тим, хто мріє працювати у кавовій галузі. Тож Надія у своєму закладі навчає усіх, хто хоче набути навичок бариста чи відкрити власну ресторацію. Пані Анастасія родом з Луганщини. Приїхала до Ірпеня ще дві тисячі чотирнадцятого року. Тут вона заснувала корекційний інклюзивний центр для дітей у дві тисячі двадцятому. Але через наступ окупантів її заклад був вщент зруйнований. Після деокупації Київщини жінка подалася на програму «Власна справа» та успішно захистила бізнес-план.
Грант я отримала в серпні дві тисячі двадцять другого року, і вже першого вересня був відкритий новий центр. Дітки почали повертатися, вони дзвонили, запитували, чи є фахівці, чи є куди повертатися, чи є чим займатися з дитиною. Тому, коли вже центр я відкрила, діти почали повертатися, і вже в кінці двадцять другого року практично дев'яносто відсотків дітей були повернені в місто Ірпінь.
Максимальна сума гранту – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Гроші можуть бути спрямовані на придбання або оренду обладнання, меблів, сировини, землі чи приміщень. Обов'язкова умова отримання коштів – створення щонайменше одного робочого місця. Війна змінила наше життя, але вимушене переселення – це також нові можливості.